Валерій Шум другу добу в лікарні. Його брат, працівник Нововолинського водоканалу, вісімнадцятого травня травмувався на очисних спорудах міста. Каже, про його здоров'я знає зі слів лікарів, сам брата ще не бачив, не пускають через карантин і важкий стан пацієнта.
Сказали врачі, що поганий стан. Повреждено око, струс мозку. Вчора робили операцію на око. Сказали, ока не буде, не врятували око.
Працівники Нововолинськводоканалу з виробничими травмами внаслідок падіння нині перебувають у міській лікарні. Лікар-анестезіолог Оксана Міщук каже, один з них в стані середньої важкості в хірургічному відділенні, другий в реанімації.
Хворий, який знаходиться в реанімаційному відділенні, залишається в важкому стані. Важка поєднана травма. Вчора прооперований обласними офтальмологами. Комбінована травма голови, грудної клітки, очного яблука. Знаходиться на штучній вентиляції легень.
Травмувались працівники водоканалу на цих очисних спорудах. Того дня промивали дренажні колодязі. До обіду планували розчистити чотири з восьми, лишався останній.
Колодязь дренажний, де працювали працівники. Один був в колодязі, другий наверху дивився, а третій там в той колодязь дивився, чи вода сходить. Вже він там промив колодязь, все, каже, виключайте, ми воду виключили. Він вже почав вилазити, я відійшов. Чую, кричить один, з дідом погано. Я туди дивлюся, другий вже нирнув, без нічого. Я підбіг, він його підняв, той, що нахилився, я його відкинув, бо вже я сам почув, що вже газ, що на губах було гірко і солодко таке. Я його відкинув, бачу, він діда того підняв Шевчука, шум Вітя, і впав. І цей той на нього. Того там кілограм сімдесят, а того, що він піднімав, там, мабуть, сто тридцять, може до сто сорок. І все, і він тією масою тіла на нього.
Одного травмованого за допомогою страхувального поясу витягли працівники водоканалу, другого діставали рятувальники, розповіла інспекторка міського відділу Де Ес Ен Ес Тетяна Баранчук.
Складність вся, напевно, в тому, що глибокий колодязь і там мало місця, і так само ж по драбині вони мусять їх дістати на самий верх.
Зі слів директора водоканалу Володимира Озімчука, перед виконанням робіт працівники пройшли необхідні інструктажі з техніки безпеки.
Вчора міліція підняла всі документи, допуски є, інструкції є. Все там є, що треба. Все, що треба по техніці безпеки, все було забезпечено і провірено було. Але там мог бути, якщо газ був, то там мог, як вони прочистили колодцю, машина ж промиваючна, та, то тоді від площадки міг бути раптовий викид газу.
За фактом виробничої травми двох працівників водоканалу в обласному управлінні Держпраці створили спеціальну комісію для розслідування цього випадку.
Комісія почне працювати з завтрашнього дня п'ятнадцять робочих днів. Всі обставини і причини настання нещасного випадку будуть встановлені після закінчення розслідування.
За цим фактом поліцейські розпочали досудове розслідування і відкрили два кримінальних провадження, розповіла інспекторка Нацполіції області Марина Балдич.
Попередньо встановлено, що робітники, перебуваючи всередині дренажного колодязя, були без засобів індивідуального захисту, внаслідок чого вони втратили свідомість.
Востаннє подібний випадок у Нововолинську трапився сорок сім років тому. Ірина Сватула, Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.